Оголошується відкритим. Для історичної довідки слово надається заступнику директора з наукової роботи Нікопольського державного краєзнавчого музею Мирославу Петровичу Жуковському.
Саме Томаківська Січ стала місцем початку перших морських і сухопутних походів. Є така сила на кордоні двох світів, на світі християнського світу і мусульманського. І пішли на козацьку Січ дипломатичні посольства установлювати військовий союз з запорозькими козаками. Особливо виставляла походи на захист країн Європи десятки тисяч козаків. Базавлуцька Січ осяяна славою великого гетьмана Петра Конашевича Сагайдачного. Але не тільки цим Базавлуцька Січ відома в історії нашого краю і історії України. Це ще і величезна сила козацького спротиву Задушити Київську митрополію православної церкви. Під захистом козацької шаблі війська Запорозького була відновлена Київська митрополія, і вона залишилася завжди з козаками. Козаки – оборонці православної віри і козацьких вольностей, що проявилися не в одному повстанні проти спроб польської шляхти і магнатів придушити козацький дух. 1625, 1630, 1637 і 8 роки – це роки жорстоких повстань і боротьби козаків за свої вольності. Та, на жаль, тоді не було військової удачі козаків. Вони потерпіли поразку і тому змушені були перенести свою січ на урочище Микитин Ріг. Саме там, в найвищому місці, де зараз знаходяться залишки цієї фортеці, виявлено під час археологічних досліджень. Саме Микитинська січ, яка охороняла кордон війська Запорозької Речі Посполитої, збирала козацька держава, початок відбувся в Микитинській Січі, розійшлася як хвиля народної сили і волі по всім українським землям. Так постала українська козацька гетьманська держава, що проіснувала багато років. Богдан Хмельницький тримав булаву до самої своєї смерті. Він заповідав тримати і владу козакам в нашій державі. Але руїни, страшні війни з сусідніми державами привели до багатьох втрат. І тому Микитинська Січ припинила своє існування, замість неї постала Чортомлицька Січ, яка найдовше існувала 57 років. І славна була подвигами знаменитого кошового атамана Якова Стрільця. 55 походів проти турок і татар, жодної поразки. Це була козацька слава, це був захист українського народу у страшні часи. Чортомлицька Січ пала як воїн в травні 1709 року під переважаючими силами російської армії, каральної експедиції полковника Яковлева, який піддав тортурам захоплений полон козаків і знищив Січ за те, що військо Запорозької незалежної Тимофієнка підтримала виступ гетьмана Мазепи проти сваволі Петра І. На той час була і царська і Запорозької ще 25 років перебувала Козацька Січ під владою козака. Лише тільки
Что мы тут делаем, доброго дня?
1700 вони перейшли знову Луна, 1705 року козацька Нова Січ.
Это не оригинальное, да, или оригинальное? Оригинал?
Що наступного року
Притаманні незламна воля до перемоги і патріотичний дух, які допомагають долати усі труднощі та будь-які перешкоди. А зараз прийшов час козацького кола. Тож, козаки, на коло, на козацьке коло збирайтесь!
Шановне товариство, брати козаки, козачки, товариства, від імені вас усіх хочу подякувати тим, хто дав змогу в цей тяжкий час для країни нам зібратися тут у вишиванках з нашими національними символами, державними правами. Тим, хто зараз на сході, в окопах, траншеях, охороняє наш спокій, охороняє нашу державу.
Господи, у покорі сердець наших приходимо до Тебе і схиляємо голови наші. Отче, прости провини наші та провини батьків, дідів і прадідів наших. Прийми нині, благаємо Тебе.
Слава нації! Слава нашим пращурам, козакам! Слава нашим воїнам АТО!
Святині, які існують в нашому музеї, вони дають можливість вірити.
Добрий Віталій Геннадійович. Туманський Василь Степанович.
Героям слава! Воістину.
Героям слава!